Резонуючі відчуття у людини. Що це таке? Три приклади. Перший приклад. У вас є дитина. Дитина чогось дуже сильно боїться. Якщо дитина всередині дорослої людини боїться, також ці відчуття будуть резонувати. Тобто всередині вас також підійметься страх. І якщо ваша доросла субособистість буде негативно реагувати на а, дитячу субособистість всередині, котра боїться, то ви будете кричати і на вашу дитину, і на себе. Друге. Якщо всередині вас є ревнуюча субособистість, котра постійно когось ревнує, щось їй не подобається і вона боїться зради, це також може бути страхом, але це може бути ще відчуття, наприклад, власності або відчуття о, втрати контролю і так далі. Це байдуже. Тобто всередині є людина, котра ревнує. І коли ви тепер будете чути подруг або друзів, котрі розказують, що там десь хлопець або дівчина пішли кудись, то це буде також резонувати, резонувати. І саме тому тепер просто у вашого друга або подруги був, був розказ про те, як їхня половинка десь гуляла, а ви прям можете асатаніти, або навпаки злякатися, або навіть почати плакати. Третій випадок. Йдете ви по вулиці, бачите е, ну, до, досить повну людину, і ви можете до неї відчувати презріння, фу, мерзость, як так можна. Це означає, що ви не приймаєте зайву вагу ні в собі, ні в людях. І в тому може бути проблема, що далі, якщо ви, не дай Боже, наберете за будь-якоїсь причини зайву вагу, ну, яку ви вважаєте в власній картині світосприйняття зайвою, то саме ця зайва вага тепер ви будете ненавидіти себе і відноситися з презрінням до себе. Тому дивіться, якщо ви відчуваєте резонуючі відчуття всередині або назовні, і при цьому ви не знаєте, звідки вони беруться, то вам якраз може допомогти когнітивно-поведінческа психологія або гештальт-терапія. Для чого вона буде направлена? Щоб ви зрозуміли, звідки ростуть ножки, чому саме оці емоції, саме оці дії резонують та викликають у вас якісь емоції. Зрозумійте, якщо ви знаходитеся в рівновазі, то резонувати, ну, скажімо так, на те, що хтось там пішов гуляти, або у когось є зайва вага, чого тут резонувати, чого тут агресію проявляти, або переляк проявляти, або знущатися? Чого? Тому, якщо ви знаходитеся в гармонії, в рівновазі, то ви цього робити не будете просто так на постійній основі. Можливо, там разочок у вас таке проскочить, але не постійно. Але якщо ви постійно це робите, то ви не козиріг, не дева, ні лів, там лев, ні овен, ні. Ви просто людина, в котрій зараз є елемент нестабільної психіки, або епізодична не, не, нестабільна психіка, або якщо це на постійній основі, треба з цим працювати. А ви як вважаєте, треба працювати чи ні?